Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як вибирати нормальні батарейки для дозиметрів. Ну, в моєму випадку це дозиметри, радіометри. Різні. Покажу зараз, як виробники обманюють нас. Дивіться, батарейки зовні можуть бути однакові. Ніколи не ведіться на надписи, на упаковку. На них може писати по-китайськи хусунь або все, що завгодно. Тобто пишуть і Duracell, підробки по всьому. Як легко перевірити? Як я перевіряю? Дивіться. Ну, само собою, мультиметром напругу міряєте. Має бути, коли вона заряджена один і п'ять вольта, не менше. один і п'ять, один і шість. Якщо це батарейки одноразові. Якщо це е, акумулятор, то один і два вольти, один і чотири. Значить, дивіться. Duracell, всі типу пам'ятають круту рекламу, що вони кращі. Ну, це зараз підробок Duracell найбільше. Тому дивіться, от беремо батарейку. Написано Rad, Radlex, якийсь Rymax, все на букву R і X в кінці. От, Power. Беремо любу батарейку, неважливо, гарно виглядає, новесенька, ставимо на вагу в грамах. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вона важить чотирнадцять цілих двадцять три сотих грама. Округляємо чотирнадцять грам. Це дуже мало. Це означає, що це дешева підробка китайська, чотирнадцять грам. Тепер дивіться, скільки важить оригінальний Duracell. Це точно оригінал, я перевіряв, дивіться. Така сама форма, розмір важить двадцять чотири грами майже. двадцять чотири грами оригінальний Duracell. Китайські дешевки чотирнадцять грам, майже в два рази менше. Візьмемо варту. Це от якісна варта. двадцять три, ну двадцять чотири грами. Оригінал. двадцять чотири грами оригінал. Якщо менше двадцяти чотирьох грам, от, будь ласка, чотирнадцять грам, аж на десять грам менше. Це підробка. Хоча зовні ось так ви нічим не відрізнете. Надписи можуть бути будь-які. Ніколи не ведіться на надписи, тільки перевіряйте по вагу і напругу. Ну, дивіться, от є Energizer якийсь там. От, двадцять чотири грами. От. чотирнадцять грам. От. Підробка. Оці дешевки.
От. Це двадцять чотири, це оригінал. Тобто беріть, щоб вага була, якщо це тип два А, має бути не менше двадцяти чотирьох грам. Ну, двадцять три візьмемо круглим, не менше двадцяти трьох грам. Це буде якісно довго у вас служити. Якщо менше важить, це фігня якась одноразова там на один день вам або на одну годину. Або взагалі не буде працювати. Отак перевіряйте. Якщо у вас другий тип, там три А і так далі, важите по вазі і купуйте ту, яка сама важ, важка. Ось так. Ось так просто перевіряється. От. Бачите. І можете собі, якщо у вас купа батарейок, там собі сортуєте. Тут оригінал, це якісь пустишки. Ну все. Ну, дішовки. Вони, ну як, вони не пустишки, вони попрацюють, але ну, в два рази менше важать і, відповідно, ціна їх там, не знаю, в десять разів менше. І прослужать вам менше. Пропрацюють, не знаю, напевно, в десятки разів. Ну все, всім пока.